Вітаю всіх із магазина «Аврора». Сьогодні понеділок і в «Аврора» почались нові акції, які будуть тривати з 11 по 17. Дивіться, це називається зорепад цін до мінус 50 на понад 1000 товарів. З відділу туалетного паперу та рушників. Рушники паперові від Софі, рожеві, один рулон, 27 гривень, 21% знижки. За 7 гривень можна придбати папір туалетний від Десто, Десто 100, 7 гривень ціна. Також папір туалетний Екола, тут 4 рулони, двохшаровий папір. За 4 рулони ціна 37 гривень. Ніжний дотик, Арома Голд, 4 рулони. Ось такий з вкрапленням кольоровим. Арома Голд, 4 рулони, двохшаровий 44 гривні. Туалетний папір українська мальва, стандартний папір, туалетний папір стандарт, 6 гривень ціна зі знижкою. Далі ось такий папер, рушник паперовий на 500 відривів, він йде двохшаровий в одному рулоні. Оцей рушник 94 гривні ціна, Джамбо називається. Серветочки паперові від Сілкін, доброго вечора, ми з України. Так, доброго вечора. Ну, малюнки різні, ось бачите, до прикладу, 22 гривні. Тут 18 штук, це трьохшарові серветки, 33 на 33. Ціна 22 гривні зі знижкою. 74 гривні набір рушників, такий товстий, від Рута. Іде він, це трьохшарові рушники, 74 гривні, два рулони. Далі ще такі серветочки паперові Софі, Памкін. Так, серветки паперові, 150 штук, 100% целюлоза, два шари, 29 гривень замість 39. Економія 10 гривень. З 11 по 17 серветки паперові Софі. Ось ще такі, 150 штук, 100% целюлоза, 29 гривень. Мені здається, вони однакові, просто різні малюнки. 29 гривень. Так, і з цієї сторони також акція. Рушник паперовий, отакий зелений, подвійного складання, 200 листів, 32 гривні замість 39. І отакі сірі 22 гривні В складання, тут 150 листів, там 200, тут 150 за 22 гривні. В магазинах «Аврора» є така поличка з головними акціями і також з акцією ліквідації. Те, що показала в першій частині, то я не буду повторювати. І тут перша акція, зразу 9 гривень за таку вафлю. Голландська вафля з карамелью, 33 грами за 9 гривень. Мак'ято, карамель, напій шоколадний мак'ято, смак солоної карамелі, 44 гривні за 104 грами. Далі йде контейнер прямокутний, контейнер для заморозки на 1,5 літри, 29 гривень всього-навсього. Багато їх так тут поставили, мабуть, добре продаються.
Це акція ліквідація. 59 гривень я показувала чашку, ось у цієї не було. Іграшки, вона йде на присосці, до речі, ось така іграшка, мабуть, можна в машину повісити. 59 гривень, глянемо, скільки ж вона раніше коштувала. 64, я тебе кохаю, написано. І тут стоїть лаваре, гляньте, зі знижкою, о, я собі куплю. Отакий лаваре з лавандою, до речі, заспокоює. Так, тут 24 пакети за 29 гривень, а ну-ка. Так, за 29 замість 64, оце треба взяти. Мабуть, просто лаванда шипшиною не всім поєднання сподобалось, тому розпродають. 59 гривень, такий яскравий кольоровий блокнот А5, 59. Також це розпродаж і різні малюночки є. Це я вам показувала по 29, також показувала, і такий блокнот за 29 показувала. Тут щось новеньке, це як гачок якийсь. Так, якесь кріплення, да? Пристрій для відділення кісток. Ой, <laughs> зовсім не вгадала. Пристрій для відділення кісток з ягід. А ну, це що по 9 гривень, мабуть, виходить він. Так, по 9 замість 15. Класна акція ліквідація. Тут палітра тіней за 27 гривень, фешн від Лавіт. Для брів, да, я так да, для брів 27 гривень, різні кольори. Далі мило рідке шик, дігтярне. Тут 300 грам, ціна 37 гривень. Далі шик, крем-мило рідке, чампай, чи якось так, що, як, не знаю, який це аромат. Далі це і для рук, і для тіла. 49 гривень за 0,5. Також від Шик, до речі. Це Mio Beauty, крем-мило рідке 450 мл, 49 гривень. Крем-гель для душу, такий з дозатором, ні, не з дозатором, не вгадала, з кокосом 39 гривень за 473 мл. Далі соковита диня, фруктовий коктейль, також гель для душу по 300 мл за 16 гривень. Ріксона, антипреспірант жіночий, в спреї 109 гривень, кульковий 59. О, це Доктор Сан іде, гель-пілінг м'який ось такий. Доктор Сан 200 мл 69 гривень і крем для обличчя «Зелена аптека» 100 мл зволожуючий 34 гривні. Шкарпетки я вам по 22 гривні показувала, є чоловічі, є жіночі. Я що хотіла сказати, тут є різні кольори, там висіло менше кольорів. Далі мильниця пластикова. Гляньте, скільки кольорів. І рожева, і сіра, темно-сіра, зелена. Всього за 19 гривень. Ось така мильниця. Органайзер універсальний пластиковий. А, на три шухлядки, також в різних кольорах. Отакий органайзер, шухлядки так видвигаються, до речі, зручно. Ось три різних кольори, 99 гривень замість 129. По 199 оцей набір світильників я показувала з пультом. Далі йде знижка на папір офісний. 159 гривень за 500 аркушів.
А4. 27% знижка. Оцей папір, рушники показала всі, да, рушники всі показала. По 22 гривні оці без складання. Серветки вологі для взуття, для чищення взуття 15 штук за 8 гривень, 33% знижка. Пакети паперові для продовольчих товарів. Тут 15 штук, 15 гривень. Далі пакети паперові з сердечками 15 гривень, 10 штук. Ці більшого розміру 14 на 26 і на 4, ці меншого розміру 12 на 20 і на 8. І ті, і ті по 15 гривень. Виделки одноразові номером 32, виделки, не ложки, ось вони номером 32, 10 гривень. Тут 10 штук. І далі пакети, слайдери від Добра Господарочка. Це йде набір, є на літр, є на 2, 5 штук для зберігання та заморозки. Застібка слайдер намальовано 24 гривні замість 34. Так, це у нас пергамент для випічки від 365 вигода, 380 мм на 5 метрів, 29 гривень, ціна зі знижкою. А велика фольга також від бренду 365 вигода, 440 на 10 метрів, 49 гривень, замість 64. Знижка аж 48%. Це плівка харчова з ножем-слайдером від Optimel. Оптимальний вибір 120 мм на 29 см. Дивіться, 77 гривень замість 149. Ще й з ножем іде. Зручно дуже. І на неї знижка велика 48%. Получається на 120 метрів. Ну, начебто вигідно. Плівка харчова, тут вона зручно так в коробочці дістається і відрізається ножем. Від Фрекен Бок це пластини для захисту кухонної плити. Ось такий набір із 4 штук, міцні, 49 гривень. Тут 4 пластини для захисту плити. Плівка харчова, ось така вона йде з перфорацією, написано, на 30 метрів за 22 гривні. 200 міліметрів на 30 метрів, 22 гривні. І плівка харчова на 100, так, це ось на 100 метрів, на 100, це від 365 вигода, 44 гривні зі знижкою. Кришка для гарячого консервування, кольорів дуже багато, по 3 гривні зі знижкою 25%, 3 гривні всього-навсього. Є різноманітні ці кришки. Тут зверху ще акції на лопатку ось таку. Лопатка кухонна 69 гривень від Алмо. Ось так виглядає. І такого ж плану, там діставати, ну, не буду, на дерев'яній ручці шумівка 58 гривень зі знижкою. Ланчбокс пластиковий, ну, такий як дитячий малюнок. Тут Ось зараз всі готуються до школи. О, дивіться, з виделкою всередині на два ділення. Знаєте, дуже приємно, легко відкривається. 55 гривень. Якось так і легенько відкривається, і добре зачиняється. 55 гривень замість 69. Однією рукою легко прям. Далі тут у нас набір контейнерів герметичних харчових 0,7, 0,5 і 0,3, 58 гривень. Називається «Мій обід». Зі знижкою ціна. Тут мультибокс за 44 гривні, мультибокс на 2 літри, номером 15, 20% знижка на 2 літри, 44 гривні. І на 1,5 літри ось такий мультибокс, 34 гривні. Далі з 11-го акція набір стаканів, 3 штучки, пластикові, кольорові. Великого розміру вони йдуть на 0,5, такі, знаєте, міцні, 29 гривень, знижка дійсно гарна, 26%. Кошик для зберігання, ось такий у холодильник, знижка 19%, ручки йдуть з двох. А, бачите, тут така ось ручка, а тут ось як, ну, зручно, да, брати також по-різному зроблені, 88 гривень зі знижкою, не написано, правда, на скільки літрів. Для спецій зі знижкою ціна 74 гривні. Набір стопок, ух ти, тут аж 6, скло з різними написами. Це мій, візьми другий, <laughs> 7 разів відпий, один від'їж, 99 гривень за 6 штук на 45 мл. Зі знижкою ціна 99 гривень за 6 стопочок. Тут тарілки від Ламінарк на 20 см, ну, в діаметрі біла 74 гривні, на 26 см 74 гривні. І також на 25 см ламінарк 39 гривень. Знижка 20%, дуже важка ось оця кастрюля для випікання. Керамічна з кришкою від Paper 25 в діаметрі на 3,5 літри 399 гривень. Відкривачка універсальна за 27 гривень, ціна зі знижкою. Отак вона виглядає широченько, до речі, така, знаєте, не прям тонка, 27 гривень ціна. Далі тут у нас захват для банок по 39 гривень і совок для сипучих по 44 гривні зі знижкою. Ніж від Алмо, кухонний металевий з дерев'яною ручкою 55. Ніж від Priority Chef такий 69 гривень, металевий. Далі набір ножів від Альпіна. Тут аж три ножі кольорові. Три штучки, ціна 109 гривень, 22% знижки. Ножиці кухонні для нарізання зелені від Алмо, знижка 26%, 88 гривень. Зубочистки бамбукові по 3 гривні в пакеті ось такі. Замість 7, 57% знижки, до речі, на ці зубочистки бамбукові. Скільки їх тут?
Багато, мабуть, <laughs> ну щось не написано скільки штук, але 3 гривні то ціна класна на зубочистки. І також акція овочечистка вертикальна металева 39 гривень і терка для часнику 39 гривень зі знижкою 20%. Пристрій для відділення кісток з ягід 34 гривні, знижка 13%. Мені здається, цей зручніший, ніж той, що на ліквідації. Далі чайник заварювальний скляний ребристий Тіапот 199 гривень з дерев'яною кришечкою йде. 199 замість 249. Такий ще 249 іде. Чайник для заварювання скляний також з кришечкою такою 249 і по 69 ємність для напоїв скляна з трубочкою, але її не дістали. 69 гривень, знижка аж 30%. Шлак металевий, такий круглий з двома ручками, просто тут тримаю, не можу його дістати. 139 гривень замість 169 зі знижкою. Ось такий круглий, величенький, дві ручки по краям. 139 гривень. Воронка лійка з сіточкою. Є кольори різноманітні, 27 гривень замість 34. Несквік в стіках ось такий. Тут 13,5 грам за 9 гривень зі знижкою. Original Nesquik. Також з 11 по 17 Mix Fix 52 гривні, напій какао розчинний 150 грам, ціна 52 гривні. І какао напій саме від Nesquik, тут 140 грам, ціна 74 гривні, какао напій розчинний. Там тільки щось одне, ось це стояло, да, мак'ято. А ще вершки до кави, тут мак'ято, отакий карамель 200 грам, 46 гривень. Приправа від Море спецій, приправа пряна для консервування томатів. Тут 30 грам, на 9 літрів вистачає, знижка, ну, прикольна знижка, аж 29%, 10 гривень за цю упаковку, 30 грам для консервування томатів. Органайзер для дрібниць за 49 гривень, замість 77, 36% знижки. Набір аксесуарів для ванної кімнати, 3 аксесуари за 149 гривень. Ось такий набір гачків, 2 штучки, 34 гривні. Сет набір гачків для дому металевих 5 штук, ось такі, сподіваюся, що видно, 24 гривні. Далі рукавички господарські, файно, універсальні, рожеві, 49 гривень зі знижкою. О, ще гляньте, яка вішалка настінна, така довга, як з такими гачками зроблена. 39 гривень замість 55. Тут 6 гачків на ній, на цій вішалці. Набір для раковини ось такий, 17 гривень замість 22. Набір гачків по 19 гривень, тут дві штучки, такі симпатичні гачки, пластикові, самоклейки. 19 гривень замість 24.
Набір кульок для прання зі знижкою 74 гривні для прання пухових речей. От з такими кульками треба пухові речі прати. 74 гривні замість 88. Пенал для канцтоварів, такий текстильний, гляньте, широченький. На дві молнії він іде, 55 гривень на блискавці, аніме називається. І ось ще в такому плані буває, 55 гривень зі знижкою. Тут пенал для канцтоварів також. Тут астронавт іде на змійці. Він такий же, трішки, ну дешевший при цьому. Да, коштував 47, тут 39% знижка, це як для хлопців, 47 гривень. Це у нас набір олівців воскових за 67 гривень, 12 кольорів зі знижкою. Тут набір олівців для малювання кольорових, 12 штук, ціна 34 гривні. Пластилин 6 кольорів, не липне до рук, безпечний, м'який. 6 кольорів, 49 гривень, ціна зі знижкою. На цьому я свій огляд з магазину «Аврори» буду закінчувати. Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба. Це саме головне. До зустрічі на моєму каналі і пока!